Шановні депутати, запрошені. Всіх вітаю з початком роботи тридцять першої позачергової сесії Костянтинівської сільської ради. Сьогодні на пленарне засідання було запрошено двадцять два депутата. Е, тринадцять депутатів присутні в залі, що дає, дає нам змогу і право розпочати наше пленарне засідання. Шановні депутати, тридцять перша позачергова сесія восьмого скликання Костянтинівської сільської ради вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати пам'ять всіх наших загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Дякую, прошу сідати. Так, <clears throat> шановні депутати, для ведення протоколу і інших робочих питань нам необхідно обрати секретаря нашого засідання. Я пропоную секретарем обрати секретаря сільської ради, депутата Панченко Тетяну Володимировну. Якщо заперечень нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Ну і для підрахунку відкрите поіменне голосування нам необхідно обрати лічильну комісію. По кількісному складу пропоную кількості трьох депутатів. Заперечень не буде? А тепер персонально. Так, Онищенко Олег Васильович, Гунішев Любов Васильівна і Пушкаревський Сергій Володимирович. Хто за те, щоб до складу лічильної комісії ввійшли названі депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Будь ласка, лічильна комісія і секретар займіть свої робочі місця. Так, шановні депутати, вам роздані пропозиції стосовно порядку денного і регламенту, вони у вас є на руках. Є пропозиція прийняти порядок денний і регламент роботи в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Прошу вибачення, можна?
Да, будь ласка, будь ласка. Хто проти, утримався, дякую. Прийнято. Да, будь ласка.
Звернення і зареєструйтесь.
Зараз, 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 зараз.
Мабуть, голову лічильної комісії вам вже проведення.
Так, шановні депутати, переходимо до обговорення порядку денного. На порядку денного у нас одне питання – це про звернення депутатів Костянтинівської сільської ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Слово надається депутату Панченко Тетяні Володимирівні. Будь ласка, Тетяна Володимирівна.
Нагадую вам, шановні депутати, що даний проект рішення пройшов обговорення на нашій постійній комісії. П'ять чоловік, які були присутні на постійній комісії, прийняли рішення про винесення даного питання на наше пленарне засідання.
Е, І є пропозиція нам, депутатам Костянтинівської сільської ради, звернутися до Верховної Ради України, до Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Миколаївської обласної військової державної адміністрації та Миколаївської районної військової державної адміністрації щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. У період безпрецедентних випробувань для нашої держави президент Володимир Зеленський продемонстрував здатність згуртувати суспільство та зміцнити довіру світової спільноти. Завдяки його рішучим діям Україна не лише дає гідну відсіч агресору, а й цілеспрямовано рухається до перемоги. Його мужність, непохильність і стратегічне бачення стали надійною основою боротьби за майбутнє суверенної та демократичної України. Сьогодні глава держави став справжнім уособленням прагнення українського народу до свободи і рішучості у відновлюванні, у відстоюванні кожного клаптика вітчизняної землі. Саме під його керівництвом вдалося посилити обороноздатність країни, розширити коло міжнародної допомоги і не залишити осторонь жодного громадянина. Його лідерство є вирішальним чинником для консолідації зусиль у середині України та на міжнародній арені. Проте, попри очевидного досягнення, і досі існують сили, котрі прагнуть знизити рівень довіри до президента і відвернути увагу від ключової мети – збереження державності. Ми переконані, що єдина легітимна оцінка діяльності Володимира Зеленського належить українському суспільству, яке повсякчас виявляє довіру, підтримуючи свого лідера та спільну справу оборони батьківщини. Нині українці, військові, волонтери, місцеві ради, громадські об'єднання та кожен свідомий громадянин діють як єдиний організм, не припиняючи боротьби за державну цілісність і свободу. В цій нелегкій справі роль президента як консолідуючої сили залишається визначальною. Підтримаємо президента, підтримуємо Україну, будьмо єдиними на шляху до перемоги.
Добре, дякую. Шановні депутати, будуть у когось запитання до виступаючих? Можливо, хтось бажає виступити? Добре. Шановні депутати присутні, ну, ми з вами, напевно, всі добре пам'ятаємо вибори нашого президента. Його обрав український народ, він є легітимним. Тому я сьогодні до вас всіх звертаюся підтримати даний проект рішення і проголосувати за даний проект рішення. І до вашої уваги <clears throat> Пропонується проект рішення про звернення депутатів Костянтинівської сільської ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Пропонується прийняти звернення депутатів Костянтинівської сільської ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Ну і звернення у вас всіх на руках, і ви щойно його чули. Друге, направити зазначене звернення до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Миколаївської обласної військової, військової та державної адміністрації та Миколаївської районної військової державної адміністрації. Ну і контроль за виконання цього рішення покласти на голову комісії, комісії Юхненка Валерія Захаровича. Шановні депутати, є пропозиція прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Будь ласка, лічильна комісія.
Комнатний.
За.
Немає. Драйчик.
За.
Джуламанов.
За.
Сулиця.
За.
Юхненко.
За.
Гафійчук.
За.
Скиба.
За.
Панченко.
За.
Вербіцька. Пушкаревський за. Сілецького немає. Гунішина. Онищенко Алла Анатоліївна. Кучер.
За.
Онищенко Олег Васильович. Паєнко Антон Миколайович.
Так.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за, рішення прийнято. Шановні депутати, всім дякую за підтримку нашого звернення. Всі питання у нас сьогодні було єдине питання на порядку денному, ми їх розглянули. Можливо, якісь будуть запитання, зауваження щодо ведення, можливо, якісь питання я готовий відповісти. Немає, так? Да? Шановні депутати, тридцять перша позачергова сесія Костянтинівської сільської ради восьмого скликання вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за участь. Знайшли час.